Всім привіт, це шоубісики. Майже тиждень не вщухають плачі Ярославни за міністром оборони Олексієм Резніковим. І я із подивом зауважила, скільки поважних людей стали або валютними блогерами, або корисними ідіотами. Гірше і перше, і друге, коли ти буквально переписуєш тези Офісу президента України і навіть не міняєш слова.
Це інтернет, він пам'ятає все.
Інакше, якщо сприймати цю писанину на віру, то складається враження, що це Арнольд Шварценеггер в ролі Термінатора прийшов нас всіх тут рятувати. І зараз він в особі Олексія Резнікова. Так от, рятує нас цей герой, а потім так централізовано посилає до дупи.
Fuck you, asshole.
Але є одне дуже суттєве але. У всьому, що сталося із Олексієм Резніковим, винуватий виключно Олексій Резніков. Все, що зараз відбувається довкола нього, це виключно наслідок його дій або бездіяльності. Вся корупція, яка трапилася в Міноборони за каденції Олексія Резнікова, це виключно його відповідальність, як і мовчазна згода стосовно цієї корупції.
Кручу, верчу, запутать хочу.
Але давайте розберемо по порядку. В листопаді 2021 року, коли Олексія Резнікова тільки призначили на посаду міністра оборони, він здавався в адекваті. Освічений, недурний і максимально вигідно відрізнявся від попередника Андрія Тарана. Того самого, який умудрився провалити два державні оборонні замовлення, посваритися в хлам із Генштабом, ну і ще цей місьє ліквідував у нас проектний офіс реформ при Міноборони. Ну, щоб ми не йшли в НАТО, так би мовити. При цьому Андрій Таран дуже часто в своїх інтерв'ю запевняв, що ці стандарти НАТО нам не потрібні.
Головним завданням Міністерства оборони замість амбіційної, але недосяжної найближчим часом мети цілковитої адаптації Збройних сил України до стандартів НАТО у нас має бути цілком реальна мета – максимальне забезпечення здатності Збройних сил України взаємодіяти з силами Альянсу.
Пане Андрію, Радіо Свобода, коротке запитання щодо стандартів НАТО.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, поясніть, будь ласка, що ви мали на увазі?
Немає.
Будь ласка, неоднозначно сприйняли вашу заяву. Чому ви вважаєте, що зараз за стандартами НАТО не може українська армія розвиватися?
Прочитайте текст дословно, те, що я сказав.
Ні, вам не почулося, він справді був проти стандартів НАТО.
Я саме так казав, що поки що. Тому що навіть країни НАТО на теперішній час не мають всіх Стандартів НАТО, втіленим в життя в кожній країні.
Дуже цікава така деталь, що зараз на тлі корупційних скандалів Олексій Резніков заговорив про те, що треба відновити цей проектний офіс реформ при Міноборони. І знову туди кличуть тих самих волонтерів, які витягують війну вже 9 років. Так от, знаєте, в чому найбільший сарказм долі? В тому, що якраз оці непотрібні за версією Тарана стандарти НАТО зараз наші військовослужбовці освоюють тут і зараз в часи війни. І, власне, під ці стандарти і їх відповідність наших армійців західні союзники дають нам зброю і гроші. Ну і цілком очевидно, що всю цю зброю дали б раніше, якби, скажімо так, ми ці стандарти НАТО запровадили уже в 2020 році, коли й треба було зробити це Тарану. Ну а тепер про Резнікова і про те, що коней на переправі не міняють. Зацитую одного мужичка-політолога, який дуже частенько останнім часом цитує різні владні наративи. Це просто концентроване морожено. Коней на переправі не міняють, тому що це може наробити біди. Взагалі-то народна мудрість не просто так народна і не просто мудрість. Резніков зі своєю командою в Міноборони показали найкращий результат за всю історію цього складного відомства. Під час широкомасштабної війни, якщо хтось забув, був на своєму місці і Буданов був на своєму. Так, корупцію треба знищувати, а роль медіа і громадянського суспільства посилювати. Тут нема варіантів для різночитання. Але ж це тривалий і постійний процес, і ставити успішність боротьби з ворогом під час війни у залежність від нього навіть не дивно, вбивчо. Дуже от хочу сильно, хочу у цьому місці помилятися. Кидайте у мене камінням чи чимось іншим, але цей пакет кадрових рішень в умовах гострого дефіциту часу і найвищого безпекового виклику є помилкою і вже сам по собі створює загрозу, причому на пустому, по суті, місці. Так от, шановний мій політолог ноунейм, коней на переправі не лише міняють, їх треба ще і допитувати, а чому ці коні вкрали так багато вівса, причому вівса, який не належить їм. Чому ці коні, наприклад, осоромили нас перед міжнародними партнерами? І чому ці самі коні постійно працюють над найуспішнішим російським наративом про те, що Україна – це така корупційна дира і вона безнадійна? Десь до весни, за моєю інформацією, Олексій Резніков справді цікавився схемами і таким потенційним очищенням Міноборони від корупційних елементів. Але вже у квітні, щойно звільнили, до речі, передмістя Києва, до Міністерства оборони заступником був призначений такий собі товариш Єрмака Денис Шарапов. Ну а в липні минулого року була працевлаштована ще одна дуже така цікава людинка – місьє Олександр Лієв. Теж, до речі, близький товариш Андрія Єрмака через Сергія Куніцина, радника Андрія Єрмака. Ну і якраз після цих двох призначень Резніков уже не намагався зробити якісь тілорухи з очищення свого відомства від корупції. Ситуація на фронті у той час була справді дуже складна. І журналісти, активісти та антикорупціонери, яких так не люблять усі влади в Україні, вирішили утримуватися від зайвої критики влади. Мовляв, оце зараз точно не на часі, ну і не рушимо єдність. Але вибачте мене, коли лише на одному контракті щодо харчування журналіст-розслідувач Юрій Ніколов знаходить корупційний навар у 4 мільярди гривень, а це наші податки, то є серйозні питання. Так само є питання, коли ще один заступник міністра оборони В'ячеслав Шарапов отримує арешт з альтернативою внесення суми грошей в якості запобіжного заходу аж у 400 мільйонів гривень. Ще більше питань до Резнікова, коли він замість того, щоб якось пояснити, чому одне яйце коштує 17 гривень, видає нову схему закупівлі харчування для військовослужбовців, де ціна яйця виростає до 23 гривень. І якщо ж говорити про цього Шаповалова, а це, до речі, саме він лобіював цю схему із харчуванням, то зараз до цієї чудової людинки, дуже професійної, дуже професійного такого схематозника, є питання стосовно таких моментів. Зацитую. Є підозри, що ця людина лобіювала укладення договорів про постачання продуктів для військових за завищеними цінами, а також закупівель бронежилетів, касок, одягу та інших речей для потреб Збройних сил України низької якості на загальну суму понад 1 мільярд гривень. Думаю, не мені вам розповідати, що трапляється, коли у військо закуповуєш дуже неякісні бронежилети і каски. Тож давайте порахуємо, скільки смертей наших військовослужбовців лежить саме на совісті цього Шаповалова. До речі, ще півроку тому Олексія Резнікова наші колеги з «Української правди» в інтерв'ю питали про бардак в Міноборони і що ж він буде робити зі схематозами. Ось що говорив тоді Резніков.
Тилова.
Чоловік тилу.
Да. Ну, тому що, дивіться, сьогодні дуже мені би хотілося, це у нас домовленість з прем'єр-міністром Денисом Анатолійовичем, Там, де можливо, максимально гроші бюджету для армії витрачати в Україні. Ну, це абсолютно логічно. Тобто, чим більше ми платимо грошей в українську економіку, тим більше, відповідно, робочих місць і податки назад, і ПДФО, і так далі, і так далі.
Що йому потрібні українські, значить, посередники, усі всякі Шарапови та інші персонажі, щоб рятувати українську економіку, щоб ми тут мали своїх закупівельників зброї і інших ніштяків через українських посередників. Але, чесно кажучи, зараз на тлі всіх цих корупційних скандалів ми бачимо, що вийшло щось абсолютно інакше. І уже на осінь стало зрозуміло, що апофеозом цих майстрів закупівель стали дуже серйозні проблеми української армії із зимовою формою. Коли ту форму українській армії почали відправляти і Канада, і Велика Британія, і Німеччина, і інші там менші країни, наприклад, Литва, Латвія, Естонія і навіть крихітна Ісландія, де населення усієї держави це десь так, як наше місто Вінниця. Хоча, до речі, на словах слуг народу все ок було із формою.
А щодо зимової форми, є зимова форма? Все добре?
Майже у всіх, десь комусь по росту не пройшло, ну, підвозять.
Підводять. Тобто так само немає проблем.
Звичайно. Ну, проблеми бувають, ну, скажу, у кого якийсь не дуже стандартний розмір, а так, щоб це було масовий характер, то ні.
А в Фейсбуці кажуть, немає форми в військах в ЗСУ, немає нічого, немає зимової форми.
Я не читаю Facebook, вибачте, мені важко коментувати чиїсь слова.
Тобто це все брехня.
Далі був не менш огидний скандал, де Олексій Резніков розповідав, що мавіки українському війську не потрібні, мовляв, це от такі просто весільні іграшки, і якось не надо оптимізовувати закупівлю їх державою. Ну і далі був скандал із журналістом Юрієм Ніколовим. Вийшло так, що Міноборони в особі Олексія Резнікова і його там от этой всі Анни Маляр і інших підпівал цілих 2 тижні не відповідали на журналістський запит. Ну а потім Юрій Ніколов вирішив опублікувати цей матеріал, тому що 1 лютого на перерахунки у цих лівих фірм мали вже йти мільярди наших податків. Так от, у підсумку Міноборони і особисто Олексій Резніков почали лякати Ніколова справою за державну зраду. І врешті, саме після цього епізоду Олексій Резніков у нас тепер в нашій уяві, в нашому розумінні дуже чітко асоціюється із сакраментальними яйцями. Причому до нього це прилипло так міцно, як колись до Богдана Яременко оцей прикол із аналом табу. Що цікаво, як і у випадку із Богданом Яременком, у всьому, за версією народного депутата, була винувата не його власна розбещеність і безкарність, а кляті журналісти. Тож давайте спитаємо себе, хто ж примушував пана Олексія Резнікова і його команду Міністерства оборони У відповідь на матеріал оголошувати Юрія Ніколова державним зрадником. Ну і ще були цитати про агента Кремля, про російське ІПСО і так далі. Далі, скажіть мені, хто ж саме сказав Резнікову і Міністерству оборони повністю провалити оцей кейс зі зняттям премій із військовослужбовців, які перебувають в тилу? Мені здається, що це теж така спецоперація Кремля, а не невміння, наприклад, вести якісну комунікацію.
Грошове забезпечення ми навпаки підняли його рівень за моїм наказом на виконання указу президента. Якщо раніше стрілець, це найменша позиція, отримав 13 тисяч гривень грошового забезпечення, він тепер буде мати 20 тисяч гривень. Це вище, ніж середня заробітна плата по Україні. Стрілець. А далі, відповідно, по рангу командир роти підрозділу до командира бригади. У всіх у них, по суті, збільшення врахуйте в 30-35%.
Ну і далі давайте теж підсумуємо, хто ж винуватий, хто ж змушував Олексія Резнікова тримати біля себе, біля свого відомства купу відвертих злодіїв, на яких уже просто таки нема де ставити клейма. Ну а далі скажіть мені, будь ласка, хто змушував Олексія Резнікова працевлаштовувати на роботу купу відвертих злодіїв, на яких уже нема де ставити клейма? Припускаю, що деяких із цих товаришів працевлаштували на прохання людішек зверху з Офісу президента України. Тільки скажіть мені, будь ласка, хто ж йому лікар, що він на це погоджувався? Причому пан Олексій Резніков у нас не якийсь там дурачок згори, а все-таки досить впізнаваний юрист. Це ж, мабуть, не агенти Кремля призначали людей типу Шаповалова і Лієва, у яких дуже і дуже пістряві біографії. Чого ще не вистачало пану міністру, який, в принципі, в часи війни і має займатися логістикою, постачанням, і це з його завдання номер один в часи таки війни. Ну а тепер давайте перейдемо до розвінчування оцієї тези про те, що якщо раптом кудись Резніков піде, то нам тепер Україні не будуть давати ні зброї, ні грошей і взагалі не будуть допомагати. Давайте зацитую Дар'ю Каленюк, це у нас відома антикорупціонерка і лобістка підтримки України якраз таки західними нашими союзниками. Це людина, яка постійно перебуває на переговорах в найвищих колах влади Сполучених Штатів Америки. Як же ж звільняти Резнікова? Він же такий чудовий перемовник, організував надходження західної зброї в Україну, розвинув довірливі відносини з міністрами оборони країн-партнерів.
Цей наратив – основа захисту міністра Резнікова, і чимало навіть моїх друзів готові закрити очі на дерибан на мільярди гривень грошей в оборонці, бо ми ж втратимо геніального переговорника. А більше таких не знайти, і це нашкодить надходженню зброї від партнерів. Поясню аргументовано, чому це такий аргумент не працює. Отже, увага! Західні партнери дають нам зброю, бо є довіра до ЗСУ, так як наші військові, починаючи від Залужного, у постійній комунікації з американськими та іншими військовими країн НАТО. Б. Їхні виборці підтримують передачу зброї Україні. В. Президент Зеленський здійснює потужну комунікацію з західними лідерами та їх суспільствами. І важлива примітка від Дар'ї Каленюк. Роль міністра оборони країни тут не вирішальна. Далі, що пише Дар'я Каленюк? Міністр некомпетентний в тому, яка зброя потрібна Україні. Тому вчора йому потрібні були А-10, сьогодні Гріпени, завтра F-16. Далі. Міністр абсолютно некомпетентний, як працює міжнародний механізм Arms Transfers. Міністр не розуміє, як отримати доступ до збройних технологій НАТО, а це не лише до заліза. Запитайте Резнікова, чим відрізняються програми FMF, EDA, USAID уряду США, по яким йде вся американська зброя Україні. І Г. Як налагодити логістику утримання та ремонтів західної зброї в Україні? Де? Список можна продовжувати. Ще одна дуже важлива примітка від Дар'ї Каленюк. Міністр некомпетентний розвивати співпрацю з ключовими виробниками сучасної зброї. В Кореї, наприклад, котра є сьомим в світі виробником сучасної зброї, в Україні навіть немає дефенс-аташе. Тим часом поляки з корейцями минулого року уклали збройних контрактів на 15 ярдів доларів, з яких 10 фінансуються самими ж корейцями через воєнні цінні папери. За цими контрактами поляки вже отримали перші гаубиці 155-го калібру та купу снарядів. А ще скоро в них буде 1000 корейських танків, корейські сучасні літаки. Через кілька місяців поляки локалізують виробництво в себе легких броньованих корейських авто. Наша команда з березня 2022 року активно здійснює міжнародну адвокацію зброї, і в мене купа прикладів факапів Резнікова саме в міжнародному напрямку.
Тому не кажіть мені, що з втратою міністра Резнікова почнеться катастрофа з надходженням західної зброї. Правда полягає в тому, що для надходження якісної західної зброї з доступом до технологій, як то начинка першокласними радарами та ракетами літаків F-16, нам треба дуже швидко перетворити Міністерство оборони України та Міноборони зі стандартами не гірше країн НАТО. Як ви розумієте, в НАТО не пиляють мільярдами гроші на закупівлі яєць для армії і не ставлять на чолі закупок зброї людину, котра організовувала протести проти армії своєї країни. Розшифрую, хто ця людина, яка влаштовувала протести проти своєї країни. Це натяк на Олександра Лієва, який у 2000-ні організовував такі сепаратистські проросійські акції, наприклад, по недопуску українських військових на українські території в Криму, разом із батечком Павла Казаріна Владимиром Казаріним, який є там викладачем був Таврійського університету і прихильником партії регіонів. Щоб ви не думали, що я брешу, от вам скрін із газети «День». Але найцікавіше із того, що розповіла Дар'я Каленюк, це якраз знову ж таки те дуже важливе формулювання – стандарти НАТО. Ті самі стандарти НАТО, які були не потрібні Андрію Таруну, який зараз, на жаль, заховався в якості посла України в Словенії. Сховався від покарання за корупцію, бездіяльність і дуже хрінову підготовку України до цієї повномасштабної війни. Ну і наостанок. Знаєте, на жаль, через повномасштабну війну нам справді довелося заплющити очі на дуже і дуже багато речей. Наприклад, тимчасово забути, як Олексій Резніков, попри дуже чітке попередження ЦРУ про те, що російські війська будуть йти через Гостомель і зелену зону ЧАЕС, він запевняв киян, що все буде нормально. Цитую: «Відверто скажу, не вірю. Я прошу не забувати, що у нас тисячі кілометрів із Білоруссю, з яких 750 кілометрів – це болота і хащі. Тому не просто у кожному місці перетнути цей кордон. Всього є лише 250 кілометрів з Білоруссю, де можна легко подолати кордон. І вони перебувають не над Києвом, а ближче до польського кордону», сказав міністр в ефірі каналу ICTV 14 лютого. Так само цей самий Олексій Резніков, попри попередження західних розвідок, попри те, що вже там карти із пересуванням російських військ до Харкова ходили у всіх просто такі ЗМІ, навіть там ЗМІ такого ж типу, як там САН, Більд і так далі, Резніков сказав, що Харкову нічого не загрожує. Ну і моє дуже таке улюблене, Олексій Резніков запевняв, що міністр оборони Віктор Хренін пообіцяв як офіцер, що нічого поганого для України з боку Білорусі не буде, що все буде просто таки в шоколаді. Увага! Як міністр Резніков за там 10 днів до вторгнення запевняв, що Білорусь поклялась, що нападу не буде.
Генерал Хренін запевнив мене, що жодних агресивних дій з боку Республіки Білорусь вони не хочуть і не будуть робити, це оборонні навчання. А він запевнив мене, що Збройні сили Російської Федерації в них перебувають тимчасово під час тих навчань. Я звернув увагу на кількість контингенту Збройних сил Російської Федерації, і нам точно відомо, де саме вони знаходяться. Він мене ще раз запевнив, що це тимчасовий момент проведення навчань, які вони були сплановані.
Щоправда, потім із західної, знову ж таки, преси ми дізналися, що Віктор Хренін уже 26 лютого телефонував Резнікову і пропонував капітуляцію. Ну а потім той самий Віктор Хренін взагалі знайшов виправдання, чому ж Білорусь допомагала росіянам нападати на Україну і захоплювати Київ.
Выгодополучатель вообще со всей вот этой образовавшейся истории вокруг нашей страны, вообще в мировой политике, у нас только один, и мы это все видим уже, это только Соединенные Штаты. Они пытаются ослабить Россию, они поглощают Евросоюз, они уже, грубо говоря, поставили на колени экономику Украины. То есть вот это основной, наверное, на сегодняшний день, как мы видим, выгодополучатель от всей сложившейся обстановки. И
Ви зрозуміли, виновата во всьому Америка і, звісно ж, Байден. Ну і, безумовно, ще одна така нетліночка від Лукашенка.
Не мы на них нападали, не мы превентивно ВСУ начали стрелять, когда еще мы с вами за 2 дня были у вас дома. К сожалению. Да, мы это с вами сидели в вертолете, докладывали постоянно. Они начали. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста.
От мені тепер цікаво, як же воно переживати ці страшні досвіди тим самим українцям, які рятували себе і найдорожчих членів своїх сімей через той самий міст біля Ірпеня. Як воно довіряти професіоналам і обпектись? Ну і тепер ще одне, знаєте, таке фіксуюче запитання до тих, хто розповідає, що коней на переправі не міняють. Давайте подивимося на колег Олексія Резнікова в Різних країнах. Наприклад, нам дуже сильно допомагає міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Він публічно оголосив, що прагне і програма Польщі така, щоб польська армія в найближчі роки стала найбільшою, найсильнішою сухопутною армією Європейського Союзу. І зараз польське Міноборони взяло курс на закупівлю для своєї армії сучасних танків і літаків. Чому так? А насправді дуже просте пояснення, тому що ми не хочемо такого досвіду, як в Україні, і хочемо, щоб Росія і Білорусь в першу чергу нас боялись і не нападали. Ще один дуже цікавий міністр оборони Ллойд Остін, той самий, з яким так любить фоткатися Олексій Резніков. Це професійний військовий і колишній комерційний директор дуже великих оборонних компаній Сполучених Штатів Америки. В нього на першому місці завжди американський інтерес, а не те, як би вкрасти там якихось грошей на бургерах, наприклад, і на бурітосах. Є ще Бен Волес, ще один дуже такий цікавий міністр оборони, дуже великий спеціаліст, на чию думку, до речі, спираються всі спеціалісти, всі міністри оборони, які допомагають Україні. От що каже Бен Волес, потім з'являється в риториці і інших міністрів оборони. У підсумку це дає нам ухвалення про нові пакети допомоги збройної для України. Так от давайте запитаємо себе. Ці три людини, яких я назвала, вони крадуть у своїй армії на яйцях, на броніках, на зимовій формі та, мабуть, ні. Але певно, що всі ці люди, ці друзі України і шановані міністри оборони своїх країн дуже чесно ставлять собі зараз питання. Чому вони, а не українці, мають займатися логістикою нашої української визвольної війни? Чому вони мають витягувати всі поточні питання країни, яка просрала власну оборонку, не підготувала до солдат до війни і просрала кілька державних оборонних замовлень? Ну і головне, чому ці шановані люди мають робити все замість тих тварій, які зараз крадуть як просто таки ненаситні інопланетяни? І не треба думати, що війна все спише. Війна нічого не спише. Скажімо так, на наступний день після нашої перемоги ми вийдемо на Майдан із питаннями, що це було. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва, це були шоу-бісики і короткий розбір, що ж не так із Резніковим, із цим конем, якого на переправі не міняють. Дякую всім за увагу. Можете подякувати лайком, коментарем під цим відео. А також, якщо є змога, ставайте нашим патреоном, тому що ваша підтримка – це наша змога робити такі розбори. Дякую.